Привітики! Сьогодні глянемо на такій загадковій колоді Таро українського міфу. Подивимося, що тобі необхідно залишити в 2025-му, щоб не тягнути в 2026 рік. Що необхідно залишити? Чому я саме обрала цю колоду? Тому що ця колода саме така міфічна, така загадкова, і вона показує всі наші темні сторони, які ми не хочемо часами бачити і сприймати. Але вони в нас є, і просто їх треба приймати, правильно? Що ж нам треба залишити? Давайте зробимо так, зробимо на три варіанти. Оберіть, будь ласка, 1, 2 або 3. І я буду витягувати карти по черзі на кожний варіант. І так, можливо, якщо ви ще не знаєте щось, подумайте про ту ситуацію, яка у вас була, і задумайте варіант, поставте відео на паузу, а потім просто відкриєте. І так, що треба залишити людям, які вибрали варіант номер 1? Що треба залишити в 2025 році? Так, зараз витягну три карти і потім розкажу. Ух ти! Ну, у вас, любі мої, хто обрав перший варіант, у вас просто ситуація дуже важлива, надзвичайно важлива. Цей рік у вас був дуже важким. Ви, можливо, пережили якісь такі потрясіння, які ви навіть не очікували, що ви їх переживете. Тут випало три старших аркана, і всі три старших аркана такі кармічні, доленосні. Жриця, смерть і суд. Ну, надзвичайно важлива ситуація. В цьому році у вас якась трансформація пройшла. Ви щось таке пережили, що вже отжило себе, що вже мало отжити, але воно длилося вже дуже довго. І в цьому році нарешті це все закінчилося. І так мало бути, тому що по суду не могло бути інакше, розумієте, це кармічна ваша, це доля ваша така, це було пережити. І оте все, що длилося цілий рік, можливо, навіть не один рік, і те, що ви вже знаєте, що воно закінчилося, от оця вся ситуація, ви її повинні обміркувати, якби забрати в клубочок і сказати: я залишаю тебе в цьому 25-му році. І в новий 26-й рік я вступаю зовсім новою людиною, тому що після смерті ви просто відроджуєтеся, ви вступаєте в нову епоху свого життя.
Все те погане, важке, а я бачу, що це було дуже важка для вас ситуація, дуже тяжка. І ви її дуже довго, можливо, ви цю ситуацію приховували по жриці, ви не хотіли нікому нічого розповідати. Ви хотіли, щоб це була таємниця, щоб, можливо, ніхто не взнав, але, ну, вийшло так, як вийшло, і мало вийти, розумієте? І ви повинні просто цю ситуацію, це ситуація, яка надважлива. В цій ситуації те, що сталося, ви нічого не картайте себе, бо я бачу, що деякі тут картають себе, а може, можна було по-іншому, а можливо, можна було не так, а може, можна було ще щось продлити. Ні, любі мої, не можна було. Прийміть з радістю ту ситуацію, яка у вас була, і залиште її в 25-му році. І вірте, що 26-й рік для вас почнеться обов'язково з чистого листа, тому що після смерті, по суду, вже не буде тої таємниці по жриці, яка вас так довго тяготила і яка так довго була у вас на серці, і ви не могли нікому відкритися. І у вас все буде добре. Я вас вітаю. Другий варіант. Хто загадав другий варіант, що вам треба залишити в 2025 році? Витягую три карти і потім розповідаю. 25-й рік у нас був рік відлюдника, і дуже багато пар в цьому році зрозуміли сенс. Я говорю саме про пари, тому що якщо ви зустрілися в 25-му і осталися разом, це, мабуть, ви зрозуміли, що вам треба. Якщо ви розсталися, значить, теж зрозуміли, що вам саме треба і що вам цей партнер не підходить. І так, другий варіант. Що вам треба залишити в 25-му році? Так, а тут, любі мої, мова йде про працю. Можливо, ви дуже тяжко працюєте, і працюєте, така у вас праця рутинна, от кожен день одне й те саме, так? Зранку до ночі одне й те саме. І у вас йдуть уже такі сумніви, чи я працюю там, де мені треба, чи, можливо, мені треба щось змінити. У вас іде таке розчарування в цьому році, особливо під кінець року, десь приблизно після серпня місяця, от осінь, зима, початок, да, грудень. Ви вже так розчарувалися в своїй професії, вам так вже все набридло, одне й те саме. І ви вже дивитесь, можливо, треба щось змінити, але ви трохи боїтеся. І 26-й рік вам каже: не бійся, не бійся. Якщо ти хочеш щось змінити, зміни обов'язково. Тому що просто так такі думки, щоб змінити, що мені все набридло, вони не приходять. Людина може терпіти просто до якогось часу, розумієте? Коли вона вже не може терпіти, тоді вона вже може вирішити все в один день. Все, баста, я змінюю все, іду в нове. І карти вам говорять, що Ситуація вже дійсно дійшла, ну, майже доходить до піку, коли ви вже просто, ну, не можете працювати, оця рутинна, оця праця на одному і тому самому місці. І у вас просто вже от дві вісімки, це вже просто ви, таке розчарування йде, ви хочете покинути, вже хочете, але ви дуже боїтеся. По місяцю у вас ідуть такі страхи. Ви дуже боїтесь по місяцю, а як буде в новій роботі, а як буде там, а можливо, я, ну, щось втрачу. Так? Не бійтеся. Якщо ці карти випали вам, значить, вам треба це оставити в 25-му році. Залиште. І все буде добре. Ніколи не бійтеся починати. Знаєте, як кажуть, треба робити і боятися і робити, чим краще не робити і боятися, правильно? І так, для тих людей, хто обрав третій варіант, що вам треба, любі мої, залишити в 2025 році? Залишимо у 2025 році третій варіант. Так, тут одразу у мене дві карти йдуть. Так, о, три карти навіть зразу вийшло. Угу. Навіть чотири. Оце да. Так, зараз роздивлюся. Угу. А тут у нас людина, яка вже дуже важко, їй дуже важко. От я просто бачу цю вашу тяжбу. По десятки мечів ви просто вже так, ви просто забили себе якимись думками. Мечі — це думки, це наші, от все, про що ми думаємо. Можливо, вам прийшлося з кимось змагатися. По п'ятірки мечів, можливо, ви спіткнулися з якоюсь підлістю, з якимось обманом у 25-му році, так? І я не знаю, в якій сфері тут іде, про яку сферу тут іде мова, тому що, ну, це загальний розклад. Да? Якщо вам треба, звертайтеся, я подивлюся на ваш особистий досвід і зроблю вам індивідуальний розклад. Але якщо на загальну аудиторію, то я бачу, що у вас було дуже велике розчарування. Можливо, ви зіткнулися з якимись такими нечесними людьми, які вас обманули, підвели, якось нечесно виграли щось у вас, да? Або, ну, не знаю, може, підставили вас десь. Да? І ви просто ви так в один момент зрозуміли, що, Боже, яке це життя несправедливе, я так більше не хочу жити взагалі. І у вас такі розчарування, ви просто загнали себе в такий тупік, що ви просто вже, ну, не знаєте, як далі бути. Да? І я вам так скажу, що під кінець року, от, можливо, прямо під самий кінець грудня, у вас з'явиться якась надія, маленька надія. Можливо, ця надія з'явиться після мого розкладу, коли ви подивитесь, що все у вас буде добре, що іще доля вас порадує.
Залиште тих людей, які вас обманули, які вас підставили в минулому, в 25-му році. Не думайте про них і не думайте, що це така доля. Ні, це просто цей досвід, негативний досвід нам теж дається для чогось, для того, щоб ми його прожили, правильно? Не можемо жити тільки в позитиві завжди. Негативні теж досвіди нам даються для того, щоб ми його прожили, зробили висновок і йшли далі. І от під кінець грудня, під кінець року вам дається ця можливість. Щось у вас має трапитись, щось вас має запалити, ваше сердечко, що ви скажете: о, а ще є добро в цьому світі, так? Ще можливо щось виправити. Ви зрозумієте, що не всі люди погані і не всі люди такі, не хочу казати погані слова, але недобрі, нехороші люди. Да? Ви зрозумієте, що все ще може бути. Вірте, любі мої, вірте, у вас все ще може бути. Забудьте про те і просто те, що з вами трапилося, розцініть як те, що мало трапитися. І все буде добре. Я вас люблю.